Всім привіт! Мене звати Олег. Я керівник відділу, який займається вирощуванням ремонтного молодняку корів породи Джерсі. Це наша ферма, вона знаходиться на півночі Данії. Ферма старенька, але в планах є відбудування і встановлення роботів на доїння, але зараз ми запустились шість років тому, перезапуск ферми був. На даний момент у нас утримується чотириста вісімдесят корів, з них чотириста джерсі, вісімдесят голштини. Ферма поділена на три стейбла. Перший стейбл є з молодими коровами. Це вони утримуються всі окремо, ми сюди не домішуємо старих корів. Тут це є зона, зона очікування перед доїльним залом, встановлений підганяч корів автоматичний. Тобто сюди заходять корови на шістдесят місць. І автоматично сенсори працюють, і цей пушер підганяє корів до доїльного залу. Тобто немає ніякого шуму, ніякого стресу, ніхто не кричить. Все, все тихо і спокійно. Цей стейбл є е, старші корови, другий, е, третій отел. Вони також утримуються окремо. Е, є ще один третій стейбл, там де утримуються такі великі корови, як голштини. От, ми їх не змішуємо з джерсі, тому як вони всі мають різні розміри і ліжка мають бути спеціально підігнані під кожну породу корів. Наші коровки дають гарне якісне молоко високої жирності. Середній добовий надій на корову становить двадцять п'ять, вісім, двадцять шість літрів. Корови джерсі – це, мабуть, одні з самих найрозумніших корів для мене, так як вони, якщо до них гарно до них, так сказати, знайти підхід, вони тебе слухають, начебто вони розуміють твою мову. Тобто ці корови класні, вообще дуже, ми дуже задоволені ними. Вони не поїдають особо дуже багато корму. Е, так, вони трошки чутливі до стресу, треба бути дуже обережними з ними, любити їх і добре за ними доглядати, щоб мати гарний результат. У нас на отаких матрасах вони покриті гумою, вони трохи рифльоні, під низом є поролон, тобто можна взагалі спокійно, дуже комфортно їм тут. Підстилка тут використовується у нас подрібнена солома з тальком, тобто воно і підсушує, і заодно дезінфікує. Всі наші корови дійні мають Чіп, сенсор, який е, двічі корови проходять через е, сепараційну зону. Зчитується вся інформація і повністю вся активність е, доби корови. Тобто ми можемо бачити всю інформацію, чи корова скільки з'їла, яка в неї активність. Е, Дуже класна штука. Це, це надає, облегчує дуже процес. Всі корови, так сказати, моніторяться і ніхто не випадає з е, фокусу. Це наші телята Джерсі. Вони дуже гарні, дуже розумні. Е, Це новонароджені телята. Вони всі утримуються в таких одиночних боксах. Е, Телята годуються двічі на день, отримують е, молозиво один раз. Ми стараємося давати молозиво дуже швидко, буквально в першу годину після народження, а може і швидше, коли, коли помічаємо, що теля народилася. Утримуються в таких боксах, е, годуються виключно замінником молока. Маємо хороші результати. Телята ніяких нам клопіт не завдають. Все класно. Як, е, І щоб мати такі результати, як у нас, я розкажу вам на конгресі. Е, Цим телятам три з половиною тижні. Вони вже утримуються в груповому боксі. Даємо їм е, також виключно замінник молока якісний. Е, Все балансуємо.